Бачите, як я на хліб, бачите, як мазаю? Воно прям. І отак от потихеньку підігріваєте. Сама задача ваша зробити класний переход. От. Отут, а бачите? Отакий от. Оце переход класний. Дивіться, бачите, як я мазаю? А? Як на хліб маслом і все. Получається у вас такі ніжні переходи? Зараз ми просто його лишнє зробили. Масло, воно не олово, плотність, воно видавлює масло, так що ви не боїтеся, що там під оловом буде масло, нічого там не буде. Обязательно прогрівайте його, вминайте, щоб там не було ніяких пор. Бачите, як гладкий. Я з ним граюся, це воно просто вже лишнє. Ми його туди доведемо, скільки треба. Ну, його реально ми <laughs> трошки багато не наклали, це вже так, перебільшили. А, ну, трошки, да. Так, щось я. Було так хорошо, і бачите, десь хоче як лучше. От воно закривається. Все. Ми даємо остивати. Бачите, воно. Я його прогрів, бо там глибина велика. І воно прям закривається, закривається. Ну, це треба ждати. Це воно хай собі закривається. Уходить, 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 уходить і уходить. Ну от вам задача у вас оці мілкі зробити переходи. Бачите, я наклав на краску, накинув туди. І оце ви робите на краску. І оце у вас, коли на краску воно цепляється, да, воно цепляється, ви його, воно типу тримається, все. Ну коли ми починаємо, бачите, відковирити, дивіться. І все. І ви так його оставили, оце олово. О, бачите, воно вже далі це. Ви оставили його так, і все. І воно відстало, бачите? От на краску. Нельзя на краску це робити. Воно на ґрунтовці, і ви не зробите переход. А я його нагло наклав, щоб я собі розтягнув, розтягнув. Ну, от. І все.